Отже, я майже дов'язала до кінця, нам залишилось ще ось цей елементик дов'язати. Повітряна петля, накид. І в кого ось так з попереднього рядочку широко, як в мене, то будемо в'язати, витягуючи цю петлю наверх. В кого ні, то можете в'язати за ось цю петлю. А я не хочу ось цієї дирочки, тому я буду ось так пров'язувати тих два стовпчика, які необхідні для цієї арочки. Так, трошечки обману. От, і повітряна петля, і зачіпаємося в третю повітряну петлю підйому. Далі ми переходимо на восьмий рядочок, і у нас тут фокус пропав. <laughs> У нас тут три повітряні петлі підйому, повітряна петля, по два стовпчика в попередні стовпчики, дві повітряні петлі, ось такий елементик завершення колосочка, 4 повітряні петлі, і далі продовжуємо наш елементик. Отже, будемо в'язати 3 повітряні петлі, 2 повітряні петлі для рядочка, далі 2 стовпчика у попередні стовпчики, ось, і далі ми в'яжемо 2 повітряні петлі і завершення колосочка. Вводимо гачок сюди, через одну і не до кінця. Ось так залишаємо. Накид через одну і залишаємо. Накид, тобто у нас вже 3 на гачку, накид, залишаємо. І так ми робимо до кінця, тобто в нас має на гачку бути 6 петельок. І потім ці 6 петельок ми пров'язуємо ось так разом. Ось таке завершення колосочка. Далі 4 петлі повітряні петлі, накид, робимо нашу арочку, 2 петлі, арочку, стовпчик. Знову 4 повітряні петлі, накид, і йде у нас завершення колосочка. Ось таке завершення колосочка.
Назбирали наших 6 петель з 6 стовпчиків, ось так, і через усі 6. Далі ми в'яжемо ось цей елементики, ось ці елементики. Ой. Повітряна петля, дві повітряні петлі і два стовпчика в перший стовпчик. Знову два стовпчика в перший стовпчик. І повітряна петля, накид, стовпчик у попередній стовпчик, повітряна петля, і зараз дзеркально все повторюємо. Два стовпчика, стовпчик, знову два стовпчика, стовпчик попереднього ряду. Тут у нас іде дві повітряні петлі і завершення колосочка. Накид через дві, накид через дві ряд не дов'язуємо, накид через дві ряд не дов'язуємо, накид через дві ряд не дов'язуємо, накид через дві ряд не дов'язуємо. 6 повітряних петель проводимо і виходить ось таке завершення колосочка. 4 повітряні петлі, накид і арочка. Дві петлі, стовпчик, арочку. Ось у нас виходить ось такий елементики. Зараз ми продовжуємо так само. Колосочок, два стовпчика, оцей стовпчик, потім знов два стовпчика, повітряна петля, стовпчик. Повітряна петля, два стовпчика в попередній стовпчик, знов два, тобто у нас тут 4, 1, 4. Завершення колосочка, арочка. Ось такий в нас вже видно колосочки. Завершуйте, у нас це восьмий ряд, і перейдемо до дев'ятого. Ми будемо вже в'язати початок наступного колосочка, ось цього.